Ще, наприклад, 2 роки тому була одна із справ, яка знаходиться в віданні НАБУ. Це розслідування один із величезних хабарів в рамках судової системи, коли голову Верховного суду було затримано і вилучено 2,7, мова йшла про хабар в 2,7 мільйона доларів. В 2,7 мільйона доларів. Відповідно до тих же самих плівок, які були оприлюднені НАБУ, ці гроші повинні бути розпаковані, я збережу мову оригіналу з плівок, на 13 цеглин. Тобто фактично 13 суддів Верховного суду повинні були отримувати свою частину. На сьогоднішній момент 2 роки пройшло, жоден суддя Верховного суду, крім голови, не отримав повідомлення про підозру. Цілком зрозуміло, що Велика Палата не може прийняти рішення тільки завдяки одному голові суду. Ну, от та це апріорі неможливо. Тобто повинен бути відповідний кворум суддів, які фактично можуть забезпечити прийняття рішення. Тобто всі ці 13 цеглин, тобто людей, суддів Верховного суду, протягом 2 років продовжують судити і виносити рішення в касаційній інстанції, найвищій інстанції судовій України.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.